Ну, у вас працівник попросив документів, щоб звіритися, чи це саме ви подаєте.
Вона не уточнила, для чого їй.
Все.
Вона хотіла, я не знаю, з якою метою отримати мої документи.
Я з метою звіритися, що це дійсно ви
Слухайте.
Ви не сказали, що з метою звірення.
подаєте документи.
Ви спочатку формуйте речення, а потім тікайте.
Так ви ж ви ж не ви ж не даєте, пані, ви розумієте, тільки ми тут вас слухаємо.
Так в- і розумієте, якщо я зайшла в цю установу, ви зобов'язані надати посвідчення до повного ознайомлення.
Тільки вас слухаємо. Ви ж не можете, ви ж не можете людей вислуховувати. Ну вибачте, це ваші є проблеми. Ви ж не можете, ви не чуєте людей.
Є- В мене проблем нема ніяких. Ви не розумієте, де ви перебуваєте.
Ну, ви не чуєте людей, ви не чуєте, правда, вибачте, але ви не чуєте людей.
Ви не розумієте.
Ви тільки свої речення говорите, а то, що люди вам ну, донести інформацію, ви мене не чуєте.
Так ви повинні, коли ви, коли ви прийшли на дану посаду і називаєте себе, наприклад, працівником канцелярії виконавчої служби чи як, то ви повинні були знати, що у вас повинно бути посвідчення, в ньому має бути номер і серія, розумієте?
Да. Ну, яка разниця?
Ви це повинні були знати. Якщо ви це не знаєте, а можливо, я вас тільки повідомила, то повідомте вище стояще керівництво про те, що у вас немає посвідчення. Добре. Недобре.
Скажіть, будь ласка, я можу уточнити голос фамілію? Тому що,
Мазорук.
вибачте, але в даній ситуації ви просто не хотіли вислухати.
Не хотіли, Зоя нормально спілкувалися, мене що?
Свєта, я зараз поговорю, будь ласка, добре? Ну, ви не хотіли вислухати, вас вислуховували. Я вам по телефону а, коректно, чітко сказала, куди зайти.
Людина.
Ви просто прийшли налаштовані агресивно.
Ви навіть ну, двері тільки відкрили, ви навіть ну, ну як по-нормальному е, вияснити ситуацію, ви двері тільки
Не дали.
Дивіться, по-нормальному, по-нормальному це як?
відкрили і все починається, всі вам тут винні.
Ви повинні надати посвідчення, розумієте?
Що. Ви, ви, я не повинна вам нічого надавати, ви прийшли на роботу до мене.
А не ви. Ви зобов'язані. Зобов'язані. Так почитайте, будь ласка, чинне законодавство, і там написано, що зобов'язані.
Ні, не зобов'язані. Чи яким чинним законодавством я ви пішли?
Я не зобов'язана вас.